Перехід, перехід. Нам дали 2 місяця, ми всі переходимо, нас вже перевели, переводять тільки тих, а тих не переводять. Одним словом, сьогодні я вам розкрию всю брехню з приводу переходу, яку тут оголошують в інтернеті на кожному кроці зі всіх, скажімо, духовних езотеричних каналів про перехід. Насправді, я вже знімала своє відео про перехід, і дійсно він є, цей перехід. Я вам хочу розкрити цю брехню і розкрию цю брехню, про яку всі говорять, і люди це слухають. Коли вам кажуть, що вас кудись хтось переводить, це означає, що це брехня. І ви на це погоджуєтеся, тобто вам кажуть, вам лишилося стільки-то часу, нас всіх переводять. Це означає, що це брехня, тому що крім тебе, тобто крім вас, крім себе, крім мене, мене ніхто нікуди перевести не може. А якщо ти даєшся і погоджуєшся на те, що тебе перевели, тебе хтось кудись переведе, це означає, що ти точно нікуди не переходиш, а лишаєшся там, де ти є. Це як секта, це як певний егрегор, якби така, знаєте, нова релігія. Стара релігія вже насправді всім набридла, вже нікому не цікаво слухати про, ну, скажімо, розповіді церкви, так? Вже набридло, вже не цікаво. От є така нова релігія, нова секта про перехід. Ще є інша секта про близнюкові душі, це ще є <laughs> інша секта про кундаліні також. Ні, я не кажу, що немає енергії кундаліні. Є просто секта, яка всім штучно піднімає енергію кундаліні. Я не кажу, що немає переходу. Він є. Я навіть показувала, в мене є такий оракул, який випадає, коли треба кудись перейти, і який є. Тобто перехід він справді є з одної крапки життя в інше.
Але якщо вам хтось розповідає, що кудись вас хтось веде і переходить, і переводить, це та сама історія в церкві про Бога. Розумієте? Це та сама історія. Тому що насправді перейти може кудись на більш високий вібраційний рівень, на, скажімо, зробити квантовий скачок, це буде моє наступне відео, може тільки та людина, яка розширилася і виросла у свідомості, щоб самостійно взяти на себе відповідальність і зробити цей перехід. Ніколи ніхто, запам'ятайте, вас нікуди не переведе. Вас можуть тільки завести в тупік, в ілюзію. Ну, ви знаєте, що релігія також може завести в ілюзію, і тільки людина з розширеною свідомістю може за тим спостерігати і розуміти, що де що знаходиться. Так, що це певний егрегор, посередник. Так от, любі мої, є зараз в інтернеті дуже багато, є люди, ну просто накопичуються в тому місці, слухають, і багато людей. І всі чекають, що хтось, якась людина їх кудись переведе, вона ніби як посередник, і всі за нею. Якщо ви насправді хочете змінити своє життя, якщо ви насправді хочете розширитися і жити, творити, по-перше, як я в кожному, майже в своєму кожному відео розповідаю і про гроші, і духовність, і зараз буде про квантовий скачок, і інші якісь моменти, навчіться створювати свою опору, свій сенс життя. Пізнайте себе, звільніться спочатку від всіх своїх страхів і програм. Ви з ними нікуди не перейдете, вас з ними ніхто нікуди не переведе. Тільки ви самі можете перемогти себе, взяти відповідальність і перемогти себе. І ви самі можете перейти. Тобто, що таке перехід? Він існує, цей перехід. В мене навіть є наставництво, яке я назвала перехід. Тобто я майстер Ішана. Майстри Ішани – це ті, які займаються переходом.
От є певна крапка у людини, місце, у якому вона проживає, у якому знаходиться її реальність. І причому ця реальність у кожного своя. І цей перехід, він в кожного буде свій. Відштовхуватися постійно потрібно від цієї реальності людини. Тобто у кожного вона своя. І це і є індивідуальний перехід. І провідник в цьому випадку тільки може допомогти і пришвидшити цей процес, допомогти розібратися у собі і пришвидшити. Але ви при цьому будете обов'язково працювати над собою і перемагати себе. Інакше у вас ніколи не буде ніякого переходу. Я відповідаю за свої слова. Швидкий перехід кудись, невідомо куди і невідомо хто, тим більше ви ще коли не знаєте, хто вас куди веде, от саме хто. Не просто Всесвіт, не просто планета Земля і її високі вібрації. Вони в різних місцях нашої планети є різними, щоб ви знали. Не просто якась людина. Ніхто вас нікуди не переведе. Це брехня брехнею. І ще я вам хочу сказати одну таку річ. Якщо ви попадаєтеся під це, вам хтось обіцяє переходи, або вас переводять, або вам передають про якийсь перехід. Якщо це відбувається якось швидко, без вашої роботи над собою, без часу, який ви вклали в себе, то знайте, такими речами займаються тільки демонічні програми. Швидкий результат дають тільки демонічні програми. Особливість в тому, що я не проти тих програм, тому що це завжди вчителі, і вони вас завжди чомусь вчать. Тільки вони вам можуть дати щось, але забрати оце якраз те, що ви потім не будете відчувати, будете страждати, не будете відчувати своєї опори, свого сенсу, оте, що називається вашою природою, вони якраз і забирають взамін. Ваш спокій, вашу рівновагу, Ваше особисте індивідуальне місце у цьому житті. Але дають вам ілюзію переходу там, де вам пообіцяли, обманули, набрехали і кудись повели, а ви навіть і не знаєте, хто і куди вас ведуть. Насправді, коли ви працюєте над собою, напрацьовуєте свій сенс і переходите крок по кроку, поступово, розширяючи свою свідомість. Це шлях до Бога. Тобто перехід – це шлях до Бога, коли ви стаєте все ближче і ближче до Бога. Тобто, коли у вашому серці, у вашому домі з'являється все більше і більше любові. Це шлях до любові, тому що Бог – це любов. Є особливі технології, є практики, є багато чого, що вас дійсно може вивести на цей інший рівень. Але повірте, це ніяк не хтось. Це будеш тільки ти. Тільки ти себе переведеш на інший рівень життя. На інший, більш високовібраційний рівень життя. І вся планета нікуди не переходить, тому що кожен залишається жити у своєму часі. Тому що час – це Бог, і кожен створює цей свій високо або низьковібраційний рівень життя. Тому ніяк всі не можуть перейти. Навіть всі, знаходячись в одному місці, навіть одна групка людей не може однаково кудись перейти. Тому що в цей момент кожен знаходиться і відштовхується від свого часу, від свого місця, від своєї цієї крапки. Тому подальший перехід також в кожного буде свій, навіть якщо вони разом всі знаходяться. Я за чесність, я воїн світла, я за справедливість і я за правду. Тому саме для вас я зняла це відео. Підписуйтеся, пробуджуйтеся разом і розширяйте свою свідомість. Ставте лайки і до зустрічі!